Сьогодні у випуску допоможемо разом. Дворічному Богданчику потрібна дороговартісна реабілітація. На Львівщині всихають соснові ліси. Як запобігти батярські Львів у всій красі у Львові? Відкрили виставку відомих місцевих художників. Вечір добрий, звично у цій порі підсумковий випуск новин на ТРК Львів. Супутник виходить на нову орбіту. Культурно-мистецький центр на Левандівці отримав друге життя. Сьогодні там замінюють дах будівлі, а наступного тижня розпочнуть ремонт фасадів, аби у мікрорайоні з'явилось місце для розваг та відпочинку. Перший показ фільму в кінотеатрі Супутник відбувся 31 грудня 1961 року. Одночасно тут могли перебувати 400 глядачів. Та вже в 2000-х роках приміщення віддали в оренду. У 2014-му знову повернули в комунальну власність. Коли ми відкрили кінотеатр, то крім запустіння цілковитого тут нічого не було. Були затоплені підвали навіть. З 2014-го приміщення почали відновлювати, адже попередні власники залишили по собі лише стін. Орендарі знищили навіть систему опалення, кажуть нинішні керівники. В мікрорайоні це єдиний культурно-мистецький центр, що є частиною відпочинкової зони Левандівського парку. Хоча б зробити наразі опалювальну систему, оскільки повністю була вона знищена. І не можна опалювати, і водночас не опалювати, водночас проводити гуртки. Левандівський парк як рекреаційна зона вміщає в себе і супутник. Місцеві школярі розповідають, часто навідуються до супутника. Сьогодні тут функціонують різноманітні гуртки: танцювальний, співочий та театральний. Проводять майстер-класи, час від часу транслюють фільми. «Різні показую. фільми показують багато чого шапка на гітари, на на барабанах грають. Теніс грали багато шфутбол. Грали там. Ну на настольний Микола, десятикласний хлопець, впевнений, мистецький центр давно слід відновити, адже у мікрорайоні немає інших місць для відпочинку. Його обов'язково необхідно відновлювати. Це можна сказати, надія на вандівку, тому що зараз багато людей спиваються в побузу в кіоску, і супутник це можна сказати, врятує людей, тому що там зараз дуже часто проводиться всякі. Події, фестиваль Параджанова, наприклад, на ремонт даху із міського бюджету виділили майже 250 тисяч гривень. Аби відновити фасади та котельну, необхідно ще майже 2,5 мільйони. І це лише першочергові роботи. Скільки загалом потрібно коштів, аби привести приміщення до ладу та закупити увесь необхідний інвентар. В супутнику не кажуть. Час від часу тут влаштовують кінопокази, однак екраном тут слугує натягнута біла тканина. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко, новини. У Львові тривають роботи з відновлення дорожньої інфраструктури. Зокрема, розпочала реконструкцію вулиць Пулюя Троскавецька. Об'єкт перехідний. Всі роботи планують закінчити в наступному році. Довжина цієї ділянки 400 метрів. Станом на сьогодні вже розібрала дорожнє покриття на даній вулиці і ділянці вулиці Троскавецької в напрямку до Кульпарківської. Заплановано роботи по заміні каналізаційних та водопровідних мереж. Також розпочало облаштування дорожнього полотна та паркувального майдан. На вулиці Пулюя. Згодом планують відновити асфальтобетонне покриття дороги, пішохідних та велосипедних доріжок, мережі дощоприймачів, а також провести ремонт каналізаційних мереж. Загалом комплексом виробіт ми будемо виконувати і ремонт водопровідних мереж, і будемо влаштовувати дощову каналізацію 11 мільйонів цього року. На цей кусочок один і інший, а все, залишкова ділянка вулиці Трускавецької на наступний рік. Наразі ми розібрали дорожні залишки дорожнього покриття, де було місцями, і копаємо під конструктив так зване корито. Тобто Вибирається верхні шари на глибину десь 80 сантиметрів і влаштовується вже дорожний власний дорожній одяг. Масштабне ДТП зранку на трасі Львів Рава Руська поблизу села Гряда, що за 12 кілометрів від Львова, сталася масова автопригода. Зіткнулося ж 12 автівок. Про це повідомило у патрульній поліції міста. За попередніми даними, ДТП сталося у зв'язку з поганою видимістю. Наразі з'ясовується стан постраждалих в дорожньо-транспортній пригоді. А таких, за попередніми даними, близько 10 осіб. Вночі з головне управління ДСНС України у Львівській області повідомляє, що Задимлення від горіння торфовища у селі Сетихів Жовківського району не могло спричинити зіткнення автомобілів. На місці виникнення ДТП вранці спостерігався сильний туман. Коли на місце події приїхала патрульна поліція, ми побачили, що першими зіткнулися Опель та Бус Фольксваген. Інші автомобілі по енерції зіштовхнулися, тобто не побачили попередніх автомобілів. Поліція було організовано надання першої медичної допомоги, також ми організували реверсивний рух для того, щоб не було ускладнення в дорожньому році. Тим часом рятувальники продовжують ліквідовувати пожежу торфу у селі Ситихів Жоківського району. Сьогодні до ліквідації пожежі залучили 82 надзвичайників, 27 курсантів Львівського державного університету безпеки, життєдіяльності та 9 одиниць спецтехніки. Ще залишається ліквідувати тління торфу на площі пів гектара. Роботи з ліквідації пожежі продовжуються. Що стосується торфоби, що зараз на місці події працюють 80 рятувальники, з них 27 курсантів і 9 одиниць спеціальної рятувальної техніки, залучено максимальну кількість особового складу техніки, аби вже сьогодні ліквідувати дане займання. Допоможемо разом. Дворічний Богданчик, котрий народився у Чернівцях, має вроджену ваду головного мозку. Хлопчик досі не ходить і не розмовляє. Час від часу його тіло судомить. Батьки лікували дитину спочатку в Україні та згодом повезли хлопчика за кордон, бо українські медики не змогли встановити точного діагнозу. Переконує мати Богдана. Або жити і бути такими ж, як і інші малюку потрібна дороговартісна реабілітація. Богданчик народився на світ на 37-му тижні вагітності. Через кілька тижнів батьки помітили, що у Молюка судомить праву сторону тіла. Місцеві лікарі встановили попередній діагноз епілепсія. Його пролікували і судоми припинились. Однак невдовзі зауважили інше. Лікарі почали замічати, що у нього почала рости головка. Тобто нам знову поставили діагноз, набута гідроцефалія. Тобто водянка збиралася жидкость, так нам обіцяли. Ну вже до року почали замечати, що богданчик не ходить. 8 місяців за ручки, так здорові дітки, не говорить звичайні слова мама, тато. Аби встановити точний діагноз, хлопчика повезли за кордон. В ізраїльській клініці встановили попередній діагноз неточний. У Богданчика рідкісне захворювання головного мозку гемімегаленцефалія. Це Захворювання у нас було правою півкулі, і права півкуля у нас росла. Але з цим можна жити. Богданчик має всі шанси одужати, але це буде залежати від якісних реабілітацій і вона. Має бути їжемісячна, аби хлопчик міг ходити та розмовляти, йому потрібна постійна реабілітація. Сьогодні з ним проводять заняття у Львові. На сьогоднішній день основна мета нашої реабілітації це розвиток фізичних навиків і максимально адаптувати дитину в навколишньому середовищі. Фізичні реабілітологи констатують, хлопчик не має опори на ніжки, не може самостійно встати і сісти. Однак, вже після кількох занять стан малюка поліпшився. Покращилася опора на на ручки, коли він сидить. С сидячому положенні покращилися виконання вправ і стояння взагалі в вертикалізаторі. Тобто, як він нахиляється, утримує голову, піднімається, тобто зміцнили м'язи спини, це видно. Однак наступного місяця батьки хочуть знову повезти Богдана на реабілітацію за кордон. Для цього їм потрібно 45 тисяч євро. Вже цієї суботи у малюка день народження йому виповниться два. Батьки просять подарувати їхньому сину шанс на життя. Номер рахунку ви зараз бачите на своїх екранах. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини. Це лише частина випуску. Далі розповімо про навчання резервістів на Яворівському полігоні. велопрощу до Крехова та новини спорту. Залишайтесь з нами. На Львівщині понад тисяча резервістів згадують бойові навики: стрибки з парашутом, стрільба та перша допомога при пораненнях. Усе це відпрацьовують на Яворівському полігоні. Більшість тих, хто проходить навчання, вже воювала на сході, а тому мають за спиною серйозний досвід. Загалом, впродовж вересня, дев'ять бригад усіх оперативних командувань відшліфовуватимуть свій бойовий вишкіл, буде задіяно понад 8 тисяч резервістів. Для більшості з них маневри на яворівському полігоні як курорт. Ці хлопці вже не здригаються від навчальних пострілів танків, адже навчились відрізняти їх від бойових на слух. Майже усі вони вже воювали на сході країни. До чого звикли там до чого звикли? Ну до того що стріляє. Можна сказати, якби до війни, але звикається до всього поки що. А от із парашутом уже бувалому вояку, який на ти із вогнепальною зброєю впоратись нелегко. Каже, робив це лише кілька разів, уже тут, на полігоні. Найважче. Та тут все найважче, в принципі, якщо так сказати. Саме все не там не перебутися, не збитися. Тут все дуже складно, би, виходить. Але якщо вже декілька разів пробуєш, то вже немає нічого складного. Складання парашутів, а потім і стрибки з ними обов'язкова програма тренувань резервістів. А ще будуть пригадувати стрільби та тактичну медицину. Але найголовніше навіть не відшлівувати уже знайомі навики, а налагодити співпрацю у своїх підрозділах, у яких за потреби доведеться воювати. Зараз вони прибувають і входять в склад своїх штатних підрозділів при необхідності, в складі яких будуть виконувати бойові завдання. Зараз вони ну, знайомляться з командирами з друг з другом. Перше випробування ведення райдової перевірки в незнайомій місцевості необхідно було подолати передній край противника, подальшому нарастити зусилля і знищити виявлені об'єкти в глибині. Противника перша партія навчатиметься до 15 вересня. Завершаться збори проведенням бригадних тактичних навчань з бойової стрільби, в яких візьмуть участь підрозділи та екіпажі, сформовані із діючих військовослужбовців та резервістів. Далі роз'їжджатимуться додому, що по разі потреби швидко зібратись у злагоджені підрозділи. Ірина Гоць, Ольга Крупника, Анатолій Киричук, новини. Добав зоні проведення антитуристичної операції минула без втрат з боку українських військових. Про це повідомив речник адміністрації президента з питання То Олександр Мотузяник. У прес-центрі штабу АТО повідомляють, що за минулу добу російсько-окупаційні війська 20 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Вісім випадків зафіксовано на Донецькому напрямку, дев'ять на Маріупольському та три на Луганському. У штабі зазначили, що ситуація в зоні АТО залишається контрольованою і загалом характерису. Характеризується дотриманням режиму тиші. Продовж останніх років на Львівщині всихають соснові ліси. Різке потепління клімату та мала кількість опадів стають причиною того, що зникають ліси. Фахівці помічають, що спочатку всихають окремі дерева, далі цілі групи. А на кінцевій стадії розвитку хвороби всихання охоплює значну частину лісу. Чи можна цьому запобігти? Відповідь на це питання шукали наші журналісти. Ця проблема вже не нова, але цьогоріч її темпи нестримно стримно зростають та поширюються у 2012 році. Про неї вперше заговорили науковці з Харкова. Також з неї боролися на Волині та на Житомирщині. Фахівці у роздумах над тим, як бути та як врятувати дерева. Основі насадження поражуються короїдами. Вони заселяються у верхівці сосен, і ну попросту, щоб було доступно всім, проходить закупорка трахеїд, по яких йдуть поживні речовини і дерево відмирає. Науковці вважають, що однією з причин ситуації, що склалася, є зміна клімату, тепла зима та сухе літо. Однак це не єдина причина. Першою причиною захворювання сосни є стовбурові методи, тобто наша. Вругенний вид борсофулянкоспокорнатос. Він утворює формує вогнища. і Якщо їх своєчасно не ліквідовувати, то ця хвороба поширюється на весь ліс. Польським екологам також знайомиться проблема. Тому на семінарі разом із українцями вони намагаються знайти спільний вихід із ситуації. Для нас бенджі на такі нас це також виклик, який вказує на те, як ми маємо поводитися. Тут на семінарі ми плануємо обмінятися досвідом та інформацією, щоб спільно знати, яких заходів вживати нині площа пошкоджених соснових лісів Львівщини становить тисячу гектарів. Тому експерти сподіваються, що вихід із ситуації все ж таки знайдуть. Марія Дацько, Роман Сюський, новини. Декомунізація по львівськи У місті знесли пам'ятник радянському письменнику. Демонтували споруду комунальники. Погрудя зняли з постаменту і завантажили на евакуатор. Цей процес не привернув особливої уваги ні мешканців, ні активістів. Нагадаю, 9 травня невідомі хотіли самостійно знести пам'ятник Степану Тудору, однак цьому завадили правоохоронці. Тоді споруда зазнала пошкоджень. Цього ж разу все відбувалось без ексцесів. Згідно з так званим законом про декомунізацію, у Львові таки знесли пам'ятник Степанові Тудору, чого вимагали вже не один рік активісти. Наразі на площі Маленька в сквері, куди власне і був розташований апостемент радянського письменника та комуніста Тудора, вже розпочали роботи з реконструкції. За словами активістів, 9 травня люди у Балаклавах радше хотіли наробити шуму аніж знести пам'ятника. Дже днями демонтаж відбувся спокійно і навіть без правоохоронців. Я вважаю, що добре, що його забрали, хоча він нікому НАТО не заважають. Був незамітний абсолютно. Як показала практика, обійшлося взагалі без поліції, навіть жодного полісмена не було. Може, це можна було, якщо би мати за мету, просто забрати, приїхати в сьомій ранку, вдіти камазельки, оранжеві. Ніхто би навіть не запитався, як і вчора ніхто не привіляв документи. Забрати, підчепити і все. У місті вже знають, що буде у скверику замість пам'ятника, там облагородять територію та організують відпочинкову зону для мешканців. Лавки, вуличні меблі, фонтан для пиття води і реконструкція доріжок, заміна плитки. Покриття і підпірних стінок ремонт споруду. Демонтували за допомогою спецтехніки та просто скинули на подвір'я однієї з галерей міста. Наразі закривавлений червоною фарбою пам'ятник Степанові. Тудору стоїть на подвірку національної галереї імені Возницького. Що з ним робитимуть далі? Поки невідомо. А поки думають, куди ж подіти пам'ятник Тудору, активісти вже вимагають демонтувати у межах декомунізації ще одну споруду монумент слави, що Стрийській. Віталій Гамадин, Назарі Петуляк. Новини. Львів, страч, крехів. Цими вихідними львів'ян запрошують долучитись до велопрощі. Вона триватиме два дні 10 та 11 вересня. Її рекомендована вартість 50 гривень. Гроші організатори планують передати на купівлю дизельного генератора. Зустріч учасників о сьомій ранку на святій літургії у соборі святого Юра. А після колона вирушає за маршрутом Львів, Рясна Руська, Ямельня, Страч, Росточа, Великий Європейський вододіл та фінішуватиме у Крехові. Ночуватимуть. Рочани у монастирі зранку у неділю знову свята літургія, похід до джерела та повернення. Організатори просять з собою мати велосипед, запасні камери для коліс, намети, спальники, теплий одяг, молотовник і сухий пайок. А вечеря та сніданок будуть у Крехові. Важкі речі перевозитиме автомобіль. Колону супроводжуватимуть надзвичайники і медики. Перша зупинка в нас в Рясному. Ми будемо мати молитву і також науку про милосердя, що воно є, як ми можемо його втілювати. Потім також наступна зупинка в нас буде в страчі. Також молимося, маємо ще одну науку від духівника Прощі. Маємо перекуску, обід, відвідаємо печерну церкву і рушаємо далі. І е, потім в Крехові по приїзду будемо мати молитву, вечерю і також чування до 12-ї ночі. Батярське Львів у всій красі у місті Лева відкрили виставку відомих місцевих художників. Здебільшого картини написані у стилі 20 30 х років. Адже саме у цей час у Східній Європі, зокрема і у Лемберзі, формувався новий політичний порядок та мистецька мода. Саме так автори хочуть підкреслити особливу архітектуру міста і порівняти стародавній Львів і сучасний. На полотнах зображені центральні вулиці, старі будинки та архітектурні пам'ятки. Свої картини презентували 13 художників. Усі вони товариші. Розповідають організатори. Триватиме експозиція більше місяця. Виставка присвячена нашому чудесному старовинному місті Львові. Ось, ми намагаємось відродити традиції 20 30 х років. Ось художники наші представили картини власне старовинного Львова, старовинних вулиць Львова. Відновлення всього того історичного, що є на сьогоднішній день пам'ятками і що потребує дійсно ну, якогось вкладення якихось капіталів, щоб наше місто стало ще більш привабливим для туристів. Що ж на цьому наш випуск добіг кінця. Тому я з вами прощаюсь. Нагадую про наш інтернет-портал lviv.tv. маєте власні новини? Телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на своїх екранах. Далі ще новини спорту. Я прощаюсь. Приємного вечора і бережіть себе! Вітаю! Ви дивитесь спортивні новини на ТРК Львів. Паралімпійські ігри стартували для українських спортсменів. Зараз розпочались кваліфікаційні раунди у таких видах спорту: футбол, настільний теніс, плавання, пауерліфтинг, легка атлетика та дзюдо. Україна є одним з фаворитів на перше місце в загальному медальному заліку. Збірну Росії дискваліфікували з паралімпіади. Отож основними конкурентами України можуть бути Великобританія і Китай. Нагадаємо, що 15-ті паралімпійські ігри у Ріо де жанейро триватимуть до 18 вересня. Найкращі рубінгуди світу приїхали до Львова на золоту осінь осінь-2016». З яким настроєм учасники змагаються за міжнародну перемогу та як проходять престижні змагання, дивіться вже за мить. 53-й рік поспіль на Львівському стадіоні ФСТ Динамо проводяться всесвітньо відомі змагання Золота осінь до Львова завітали найкращі лучники з усієї України та гості з Азербайджану, що прагнуть повправлятися у стрільбі, і позмагатися за титул переможця. Львівських 96 спортсменів і 10 областей України. Змагання по рівню найсильніші, найпотужніші в Україні і найбільші за чисельністю. Серед майже 200 лучників більшість справжні професіонали своєї справи та учасники Олімпійських ігор. Практично всі найсильніші стрільці України селяють, такі як Рубан Віктор, олімпійський чемпіон з Харкова, Маркіян Івашко, чемпіон світу Іваницький Георгій. Часто відомим українським спортсменам не вдається потрапити на змагання через щільний графік, збори та тренування. Маркіян Івашко та Віктор Рубан щиро раді, що їм вдалося потрапити на золоту осінь. осінь-2016». Були Роки, коли я пропускав золоту осінь, по причині ті, що був задіяний в збірній команді України. Не було можливості. Всі сильніші влучники е, України є тут. Не лише стрілки зі світовою славою, а й юні кадети мають можливість взяти участь у престижних змаганнях. За своїх вихованців палку вболіває головний тренер Марія Гавелко, адже сама колись стояла на їхньому місці. Вихованці. «Стріляють у мене більше 20 чоловік і кадети. і стріляють так. Це змагання всім цікаві, тому що стріляють імениті спортсмени. Трунуються багато мої вихованців і я бажаю, щоб всі показали свої результати я трошечки вище. Встигли проявити себе на золотій осінь львівські Робінгуди. Фінал міксових команд у нас буде стріляти львівська команда спорт школи Електрон. Вона буде в фіналі стріляти з Харковом. І це серйозна конкуренція. Фінал рейтингових змагань відбудеться 10 вересня у центрі Львова. Цими вихідними у Львові на відкритих кортах Палацу спорту Україна пройде другий юнацький міжнародний тенісний турнір Галичина. Кап ці представницькі змагання мають статус третьої категорії. Якщо у минулих турнірах на тенісних кортах визначали найкращих до 14 років, то цьогоріч змагання пройдуть у категорії до 16. Загалом до Львова завітають юні майстри ракетки з усіх куточків України та ще із 10 держав. І на сьогодні ми з вами прощаємось. Вболівайте за наших спортсменів, та не забувайте здобувати власні нагороди. Побачимось.